Івано-Франківське спиртоб'єднання випустило нову лінію продукції. Це унікальні біологічно активні добавки, створені на лікарській рослинній сировині Карпатського регіону. БАДи від Княгинина містять цілу низку мікроелементів та різноманітних речовин, які добре засвоюються організмом та використовуються з лікувально-профілактичною метою.
Унікальна продукція, перш за все, тим, що вона на натуральній основі, на лікарських рослинах, настояна вона на спирті, скажімо, прекрасний консервант і екстрагент.
У світі, кажуть медики, є великий дефіцит хороших харчових продуктів, більше генерики. Поповнювати організм потрібними мікроелементами та іншими корисними речовинами допомагають саме БАДи.
До БАДів відносяться так само настої і настоянки, які мають різко виражені енергетичні властивості, біологічно активні властивості. Це композиції різних речовин, які отримані шляхом екстракції при допомозі спиртових розчинів. БАДи – це не є гомеопатія, це не є ліки, це є нормальне додавання до харчового раціону препаратів, які підсилюють ті чи інші властивості фармпрепаратів або харчових інших добавок. Одним із таких еліксирів, це є новий eleksir на ринку, eleksir, який називається eleksir Пантелеймона. Він призначений для відновлення життєвого тонусу організму, поліпшення загального стану і покращення загального лікування при інтоксикаціях. Цей eleksir ми можемо рекомендувати жителям великих міст, там, де є урбанізація, де є забруднення, де є необхідність очищення організму від радіонуклеїдів, так, особливо людям старше 30 років.
Аби розробити цілу серію лікувально-профілактичних сиропів та настоянок, був створений тимчасовий творчий колектив, до складу якого входили і фахівці медичної академії. Їхня розробка у виконанні фахівців спиртоб'єднання є унікальною та єдиною в Україні.
На кафедрі фармації Державного медичного університету аспіранти і студенти пропрацьовували кожну рослину з наукової сторони, тобто детальне і скрупульозне було проведено дослідження. Після чого ми працювали над документацією і пройдено весь етап затвердження від рецептури і затвердження і до одержання сертифікату на продукцію. Ціни помірковані. Ми переслідували дві цілі: зробити якісний продукт для наших людей з профілактично-лікувальними цілями по поміркованих цінах і, ясно, що натуральної сировини.
Ось це перша виробнича партія нової продукції від торгової марки «Княгинин», яку наразі будуть реалізовувати в західному регіоні. Придбати будь-яку з цих чарівних пляшечок можна в аптечній мережі.